Сергій, а що буде з цінами на електроенергію у 2025 році і чого взагалі варто очікувати?
6 гривень 40 копійок. Це попередня ціна за 1 кіловатик для населення. Зараз 4 гривні 32 копійки, а буде 6,40. Ну, попередньо нас там лякають, що це на травень, але не зрозуміло, коли то буде. Разом з тим, це ж все така багатоходовочка, і воно все тим чи іншим шляхом прийде до комерційного тарифу, який зараз там на рівні 10-11 гривень. Такий самий тариф буде для населення. Про це вони вже давно кричать. Вони, я називаю всіх оцих ляльок на телебаченні. Вони. І от вони давно кажуть, що буде там для населення тариф там конкурентний, бла-бла-бла, ці нічого не значущі слова. Ну, коротше, хочуть його підняти, і вони його піднімуть. 6,40 перша ітерація, щоб ви не сильно бунтували. Потім до 11 плавненько дотягнуть вас. Ну, така тема. Або ви можете поставити, ну, тут маленька реклама, да? Можете поставити сонячні панелі собі на приватний будинок або на підприємство. І у вас собівартість одного кіловатіка буде аж 90 копійок. Тобто 0,9 гривень проти 4,30, які зараз, і проти 6,40, які в наступному році. Ну, а це вигідно чи ні, ви мені напишіть.